Отак працюєш з самооцінкою жінок, а тут а, вилазять три печерні чоловіки, немов взагалі збігли з кам'яного віку і віщають на всю країну, що жінка не може бути десять з десяти, якщо вона не зробила депіляцію.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок. Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай, давай так. Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
А давайте подивимося з вами, що психологія говорить про чоловіків, які вважають себе прямо суддями у питаннях вигляду жінок і думають, що мають право нав'язливо транслювати стереотипи. Але спочатку давайте так. Уявіть собі, якби жінки в одному популярному шоу взялися поширювати стандарти краси і норми. І одна каже другій: чоловік десять з десяти, але в нього випирає отакенний кадик та залисини на голові. Інша відповідає: ха-ха, да, він не може бути десять з десяти, якщо не зменшив свій кадик та не зробив пересадку волосся. Та їй каже, ну він вважає, що він десять з десяти. Ну мало що він там собі вважає. На превеликий жаль, іноді в нашому суспільстві є індивідуми, які можуть розглядати жінок як частини тіла
Жопа чи груди?
Жопа.
Жопа. Жопа.
та встановлювати норми краси, які є абсолютно далекими від реальності. Сприйняття жінок як пазлів якоїсь мозаїки, в яких кожен фрагмент оцінюється окремо, створює несправедливі стандарти та, звісно, впливає на їх самооцінку. Але у вас може виникнути питання, чому вони це продовжують робити в двадцять першому столітті? І перше – це самооцінка. Подібні вчинки можуть бути як спроба отримати кращий рейтинг у власних очах. Так, так. От було у вас таке, що ви стукаєте три рази по дереву, щоб не наврочити, або робите так – тфу-тфу-тфу. Коли ви робите схожий ритуал, ви впевнені, що захистили себе і тепер все буде окей. Так само і чоловіки можуть відчувати, що своїми коментарями вони намагаються поліпшити або вдосконалити вигляд жінок, допомагають таким чином стати нам краще. І, звісно, як наслідок, це може підсилити їх впевненість у власних можливостях. Другий фактор – це пресловуті стереотипи. Передбачте, у суспільстві іноді панує ідея, ніби чоловік – це знавець у всьому, навіть у питаннях вигляду жінок. Типу, що чоловіки повинні відігравати роль оцінювачів жіночого вигляду. Це може бути впливом засобів масової інформації, культурних звичаїв чи якихось норм. І це, звісно, не виправдовує вчинків даних спікерів шоу «Мекнув, питайте», бо саме ці стереотипи і створили чоловіки патріархального устрою. І третя причина – це потреби. Це може бути спроба відзначитися в групі чи суспільстві. Це такий психологічний механізм, який допомагає відчути себе важливим та виділитися на тлі інших. Як писав Абрахам Маслоу, людина має потребу у визнанні та повазі, якими мають забезпечувати її інші. Але у даному випадку Остапчук і команда обрали варіант будь-якої уваги, чим уваги позитивної. І, звісно, як наслідок отримали не просто хвилю, а океан хейту. Ви можете сказати, ну Олено, ну досить же, ну людина ж вибачилася, він просто висловлював свою думку. І дійсно, кожен має право на власну думку і висловлювання. Однак важливо, дуже важливо розрізняти висловлювання думок та поширення стереотипів чи об'єктивізації. У даному випадку справа ж не лише у вираженні власної точки зору, а в тому, як це впливає на сприйняття жінок в суспільстві та їхню самооцінку. Знаєте, мені дуже сподобалося, як дану ситуацію прокоментувала Маша Єфросиніна. Вона сказала: кожна дівчина для себе і є десять з десяти, поки не з'являються вилупки, які починають розповідати їй, що з нею не так. І хочу підкреслити, що це не вибачення, що сказав, наприклад, пан Остапчук. Цитую: «Із приводу мого висловлювання про те, що мені не ок, якщо жінка не голиться. Кожна людина має право на власні вподобання. Комусь подобаються голені дівчата, а комусь ні. Комусь подобаються забезпечені чоловіки, а для когось це неважливо. Тож, вибачення – це коли людина визнає свою помилку і каже, наприклад, я був неправий, висловивши свої думки саме таким способом. Я не хотів образити нікого. Вибачте, будь ласка, я перегляну свої способи доносити свою думку так, щоб це не було поширенням стереотипів та об'єктивізацією жінок. А те, що сказав пан Остапчук, це е, схоже на те, що він підкреслив знову, що це ви неправильно зрозуміли мої слова, це ви якісь просто, ну, розуму у вас немає, тому ви не розумієте, що я саме мав на увазі. Пояснюю прямо на пальцях, чим відрізняється вираження власної думки від поширення стереотипів та об'єктивізації жінок. Висловлення власної думки – це коли людина, наприклад, каже такі слова.
Кожна жінка десять з десяти, незалежно від того, що в неї поголено, а що ні, тому що вона в першу чергу особистість. Але якщо говорити про мої вподобання, то мені, наприклад, більше подобається, коли моя дівчина частіше голиться. І що таке поширення стереотипів та об'єктивізація? Це коли людина, наприклад, каже, вона не може бути десять з десяти, якщо вона не зробила депіляцію. І саме це несе думку про те, ніби тільки гладко поголені ноги та інші зони роблять її сексуальною, гарною та підходящою для чоловіків. У першому випадку висловлювання власної думки особа демонструє повагу до особистих виборів і підкреслює важливість вільного вибору та самовиразу. У другому випадку поширення стереотипів та об'єктивізація особа висловлює думку, що гладко поголені різні зони є правильним вибором і цим зводить значущість жінки загалом до просто її зовнішнього вигляду. Це може призвести до почуття тиску на жінок, які не відповідають цьому ідеалу, і підсилювати, а вже ж їх невпевненість. Жінкам важливо пам'ятати, справжнє щастя полягає в тому, щоб відчувати себе комфортно в своєму тілі та не допускати, щоб інші деякі індивідууми диктували нам стандарти краси. І мені дуже подобаються слова американського психолога Карла Роджерса з цього приводу. Він сказав: приймайте себе такими, які ви є, включаючи волосся на тілі, а не такими, як вас хочуть бачити інші. Ось що мають говорити чоловіки в телевізори, а не оцю середньовічну маячню.